Друзі, всім привіт! Сьогодні я зроблю повний детальний огляд сканеру для арбітражу ф'ючерсів від Arbion. Це один із найсильніших інструментів, які є на ринку, і головне, він повністю безкоштовний назавжди. Але перед тим, як перейти до сканеру, одразу скажу важливе. Команда Arbion розробила не тільки сканер, у нас є також торговий термінал, який дозволяє відкривати і закривати позиції автоматично в обидві сторони, одночасно на різних біржах, по тому спреду, який ви самі задаєте. І саме термінал дає змогу ловити входи, які руками просто неможливо зловити, через різницю швидкості, ліквідності та руху ринку. Детальний огляд терміналу вже є на каналі, і хто пропустив, можете подивитися за підсказкою або в описі під відео. Сьогодні ж ми зосередимося саме на сканері, який доповнює термінал і закриває повний цикл арбітражної роботи. Сканер знаходить можливості, а термінал їх реалізує. Тепер коротка теорія і переходимо до інтерфейсу. Арбітраж можна умовно розділити на три типи. Перший – арбітраж спредів. Ціна однієї і тієї монети на різних біржах часто відрізняється. Для цього типу арбітража використовуємо лонг там, де монета дешевша, і шорт там, де монета дорожча. Різниця між цими цінами – це спред. Він показується у відсотках. Коли ціна зрівнюється, позиції закриваються, і цей спред стає прибутком. Друге – це класичний хедж, тобто спот-шорт арбітраж. На одній біржі купуємо монети на спот, на іншій беремо шорт на ф'ючерсі. Різниця між спотовою ціною і ф'ючерсною теж спред, на якому можна заробляти. І третє, моє улюблене, це арбітраж фандінгу. На ф'ючерсах біржі періодично нараховують або списують фандінг. І він просто нараховується, якщо у вас є будь-яка відкрита позиція лонг або шорт. Важливо, що розмір і періодичність фандінгу може сильно відрізнятися на різних біржах. На одній біржі вам можуть платити, на іншій списувати. І ця різниця створює арбітражну можливість. Сканер Arbion дозволяє знаходити всі ці три типи зв'язок в одному місці швидко, структуровано і без ручної роботи. Переходимо до інтерфейсу. У лівому верхньому куті можна вибрати формат зв'язки. Long плюс short – класичний ф'ючерсний арбітраж спредів. Spot плюс short – варіант хеджування, коли на одній біржі ви купуєте на спот, а на іншій шортите ф'ючерс. All – показати всі доступні варіанти. Це дозволяє фільтрувати зв'язки відповідно до вашої стратегії. Далі фільтри. Вони дозволяють миттєво обмежити список зв'язок до тих, які вас дійсно цікавлять. Розберемо кожен параметр. Мінімальний обсяг стакану. Якщо у монети маленький обсяг у стакані, ви просто не зможете відкрити позицію на потрібному спреді, буде сильне прослизання. Тому ви можете задати мінімальний обсяг, і сканер показуватиме лише ті зв'язки, де в стакані достатньо ліквідності для роботи.
Мінімальний фандінг – це фільтр для тих, хто шукає саме фандінгові зв'язки. Ви задаєте мінімальний рівень фандінгу, а сканер показує лише ті варіанти, де фандінг працює на вашу користь. Так можна знайти зв'язки, де ви заробляєте на фандінгу і на спреді одночасно. Тут просто задаємо, скільки зв'язок показувати на одній сторінці. Спочатку найближчий фандінг. Цей перемикач дозволяє підняти вгору ті зв'язки, де фандінг буде нарахований найближчим часом. Для роботи з фандінгом це дуже круто. Однакові та різні інтервали фандінгу. Однакові інтервали відображають зв'язки, де обидві біржі мають однаковий період фандінгу. Це зручно, коли ви хочете працювати зі стабільними синхронними виплатами. Різні інтервали дозволяють знаходити ситуації, де ви можете отримати фандінг на одній біржі і при цьому не платити його на іншій. Це відкриває додаткові можливості для заробітку саме на різниці фандінгу.
Наступний пункт – це пошук монети. У полі пошуку ви можете ввести будь-який символ монети, і сканер покаже всі доступні зв'язки по ній. Щоб повернутися до повного списку, просто очищаєте пошук. Далі вибір бірж. Тут ви керуєте тим, які біржі показувати. Якщо ви торгуєте лише на певних біржах, просто залишаєте їх. Якщо ви випадково обрали не ті біржі, натискаєте Reverse, і сканер буквально перевертає вибір, прибирає поточні і обирає всі інші. Clear повертає всі біржі назад. Далі групування. Групування дозволяє спростити роботу з великою кількістю зв'язок. Коли вимкнене, кожна зв'язка відображається окремо. Коли ми вмикаємо групування, всі зв'язки по одній монеті об'єднуються в групу, а поруч із назвою монети з'являється цифра – кількість доступних зв'язок між біржами. Ця цифра клікабельна, і якщо по ній натиснути, сканер покаже всі зв'язки по цій монеті. Щоб повернутися, просто очищуємо пошук. Для контролю швидкості оновлення є кілька режимів. Оновлення в реальному часі щосекунди, інтервали п'ять, десять і п'ятнадцять секунд. Real-time зручно, коли ви хочете бачити найкращі можливості прямо зараз, у моменті. Єдиний мінус – це порядок може стрибати. Тому якщо хочете більш спокійного режиму аналізу, можна обрати п'ять, десять або п'ятнадцять секунд.
У правому верхньому куті є налаштування відображення графіків. Ми можемо вибрати «Показувати фандінг на графіку» або прибрати його. Графік відображатиме зміну фандінгу за часом. Також можемо змінити висоту графіків. Можна збільшити або зменшити висоту для зручності. Показувати шкалу або прибрати шкалу часу. І також можемо вибрати якість графіку. Можна обрати більш високу деталізацію або більш легкий і швидкий режим. Перейдемо тепер до таблиці. Перша колонка – це символ. Тут є назва монети, кнопка Trader – це перехід у торговий термінал, кнопка Info – детальна картка цієї зв'язки і значок закріплення, щоб монета не зникала при оновленні списку. Наступна колонка Пара. Тут відображається тип зв'язок значками Long Short або Spot Short, біржі, які формують цю пару, і поточна монета на кожній із біржі. Червоний квадрат у цій колонці означає, що на цій біржі є ліміт максимальної позиції. При наведенні він показує суму ліміту у ю ес ді ти еквіваленті. Далі спред входу і виходу. Зелений – це вхідний спред у моменті, червоний – вихідний спред, якби ви закривали позицію прямо зараз. По цій колонці можна відсортувати найвигідніші варіанти і обрати для себе той, який до вподоби.
Колонка Funding відображає значення фандінгу на кожній біржі, частоту нарахування і зворотній відлік до найближчого циклу. Funding Spread. Оскільки інтервали фандінгу різні – один, два, чотири або вісім годин, сканер перераховує фандінг у єдину шкалу найближчі вісім годин. Це дозволяє порівняти різні зв'язки між собою, бачити, де фандінгова різниця на вашій стороні, швидко знаходити найвигідніші можливості і сортувати від найкращих до найгірших.
Далі наступна колонка Funding двадцять чотири години. Це історичний модуль, що показує фактичні дані фандінгу за останні двадцять чотири години. При кліку відображається повна деталізація по кожній біржі. Особливо корисна вкладка порівняння. Вона дозволяє змоделювати, скільки б ми заробили, якби зайшли в позицію і тримали її певний час.
Колонка «Статус» показує статус монети на кожній із бірж. Якщо ми бачимо червоним, то в цьому випадку є проблема або з депозитом цієї монети на цю біржу, або з виводом її. Тому це дуже ризиковий варіант.
І остання колонка – обсяг стакану. Тут є фільтрація по рівням. Це дає уявлення про реальну ліквідність на відповідних рівнях стакану. Важливо для оцінки прослизання.
Тепер перейдемо до детальної інфокартки конкретної зв'язки. Кнопка «Інфо» відкриває велике вікно з повною інформацією по монеті. Тут ми можемо подивитися графік спреду з точністю до секунди або хвилини. Також детальну інформацію по фандінгу, включно з можливостями побачити ставки фінансування на інших біржах, добову інформацію по стакану та також графік фандінгу. Вкладка Overview, де міститься мережа монети, адреси контрактів, ліміти максимальної позиції, якщо вони існують, і добовий фандінг у розрізі бірж. З цієї картки можна повернутися назад у сканер або одразу перейти у трейдер. Нагадаю, що трейдер дозволяє задати спред входу і спред виходу та обсяг позиції. Термінал відкриває та закриває позиції автоматично при досягненні цих умов. Повний детальний огляд торгового терміналу вже доступний на нашому каналі. Друзі, на цьому у мене все. Хотілося б тільки нагадати, що Arbion – це інструмент, який створений трейдерами для трейдерів. Сканер він назавжди буде безкоштовний. Термінал можна протестувати також безкоштовно протягом семи днів. Спробуйте, потестуйте роботу системи. Якщо відео було корисним, ставте лайк і підписуйтесь на канал. Далі буде цікавіше.